Вітаємо вас на шостому заключному відеоуроці нашого курсу «Медіаграмотність 360. Як орієнтуватися в інформаційному світі». Попередні уроки навчили нас розпізнавати маніпуляції, фейки, аналізувати джерела, розуміти вплив штучного інтелекту та уникати цифрових загроз. Сьогодні ми підведемо підсумки і поговоримо про те, як зберегти свій розум і здоров'я в умовах інформаційного перевантаження. Тема нашого уроку – інфодетокс і протидія залежності від цифрових пристроїв та соціальних мереж. Сучасний світ – це нескінченний потік інформації. Новини, повідомлення, відео, реклама – усе це буквально атакує нас щодня. За даними досліджень, середньостатистична людина перевіряє свій смартфон понад 50 разів на день, а час у соціальних мережах може сягати кількох годин. Зізнайтеся, чи бувало у вас таке, що ви відкривали телефон, щоб перевірити погоду, а через півгодини виявили, що гортаєте стрічку новин чи дивитесь смішні відео? Звісно, цифрові платформи створені таким чином, щоб утримати вашу увагу якомога довше. Саме про це ми говорили в попередніх уроках. Але є зворотний бік – втома, тривожність, зниження концентрації та навіть залежність. Що таке інфодетокс? Це свідоме очищення свого інформаційного простору від зайвого шуму та шкідливого контенту. Інфодетокс допомагає нам повернути контроль над своїм часом, емоціями та увагою. Сьогодні ми розглянемо, як розпізнати ознаки інформаційного перевантаження, як позбутися залежності від гаджетів і соцмереж та як зробити свій цифровий простір здоровим і корисним. Давайте почнемо з того, як зрозуміти, що вам потрібен інформаційний детокс. Ось декілька так званих червоних прапорців. Перше. Постійна втома та роздратування. Ви відчуваєте, що мозок перегрітий, важко зосередитися, емоції коливаються через кожну новину чи коментар у соцмережах. Друге. Прокрастинація. Замість того, щоб виконувати важливі справи, ви годинами гортаєте стрічку чи дивитесь відео. Третє. Тривожність від новин. Ви постійно перевіряєте оновлення, боячись щось пропустити, навіть якщо це не впливає на ваше життя безпосередньо. Четверте. Фізичні симптоми. Головний біль, напруга в очах чи шиї після довгого часу перед екраном. П'яте. Втрата часу. Ви планували провести 10 хвилин у телефоні, а минуло 2 години. Якщо хоча б один із цих пунктів вам знайомий, не хвилюйтеся. Ми навчимося це виправляти. Чому ми стаємо залежними? Насправді соціальні мережі та цифрові пристрої використовують наші природні інстинкти. Наприклад, лайки та коментарі стимулюють вироблення дофаміну, гормону задоволення чи щастя.
Нескінченна стрічка, про яку ми говорили в попередніх уроках, тримає у нас у стані очікування нового контенту. На жаль, сьогодні поширеним є так званий синдром втрачених можливостей, страх пропустити щось важливе, який змушує нас перевіряти смартфон знову і знову. Погана новина. Залежність від гаджетів може впливати на наше психічне здоров'я, сон і продуктивність. Хороша новина – ми можемо це контролювати. Як провести інфодетокс? Ось кілька простих, але дієвих порад, як очистити свій інформаційний простір і повернути собі контроль. Обмежте час у соцмережах. Встановіть ліміт за допомогою функцій «Екранний час» на iOS або «Цифровий добробут» на Android. Наприклад, не більше 30 хвилин на день для кожної соцмережі. Друге, видаліть додатки, якими рідко користуєтесь, або ті, що викликають найбільше відволікання. Відпишіться від зайвого. Перегляньте свої підписки в соцмережах, месенджерах чи на YouTube. Залиште лише те, що приносить користь, і позбудьтеся контенту, який викликає тривогу чи злість. Наприклад, агресивні новини чи блогерів, які постійно кричать про сенсації. Наступне – створіть зони без гаджетів. Визначте місце чи час, де телефон буде недоступним. Вечеря з родиною, спальня перед сном, перша година після пробудження. Це допоможе вам відпочити від цифрового шуму. Робіть цифрові паузи. Спробуйте провести день без гаджетів, наприклад, у вихідний, або влаштуйте цифровий піст на кілька годин щотижня. Замість телефону прочитайте книгу, прогуляйтеся чи поговоріть із близькими. Нарешті фільтруйте інформацію. Ми вже вміємо розпізнавати фейки та маніпуляції, згадайте уроки перший, другий. Використовуйте ці навички, щоб уникати токсичного контенту, сенсаційних заголовків, неперевірених чуток чи емоційних вкидань. Замініть шкідливі звички корисними. Замість гортання стрічки перед сном слухайте подкасти чи медитуйте. Замість новин із сумнівних джерел читайте аналітику від перевірених медіа. Як боротися із залежністю від гаджетів? Якщо ви відчуваєте, що вони контролюють вас, а не ви їх, ось що можна зробити. Найперше, вимкніть сповіщення, залиште лише найнеобхідніше – дзвінки чи повідомлення від близьких. Усі лайки та новини можуть зачекати. Тримайте телефон подалі, покладіть його в іншій кімнаті під час роботи чи відпочинку. Дослідження показують, що навіть присутність телефону на столі знижує концентрацію. Ставте конкретні цілі, наприклад, сьогодні я не відкриваю TikTok, поки не закінчу важливу справу. Нагороджуйте себе за дотримання цих правил.
Не соромтеся звертатися до спеціалістів. Якщо залежність серйозна і впливає на ваше життя, поговоріть із психологом. Це нормально і дієво. Пропоную прямо зараз виконати невелику вправу. Візьміть свій телефон і перевірте, скільки часу ви провели в соцмережах за останній день. Дані є в налаштуваннях телефону. Нагадую, це пункти «Екранний час» або «Цифровий добробут». Друге, відпишіться бодай від одного джерела, яке вас дратує або забирає час. Третє, встановіть ліміт на використання однієї соцмережі, наприклад, не більше 30 хвилин на день. Спробуйте ці зміни протягом тижня і подумайте, як змінилися ваші відчуття, чи стало більше часу на себе. Друзі, інфодетокс – це не просто модне слово, а необхідність у сучасному світі. Ми не пропонуємо вам відмовитися від гаджетів чи соцмереж, вони стали частиною нашого життя. Але ми можемо зробити їх нашими помічниками, а не господарями. Використовуйте знання з цього курсу, щоб бути медіаграмотними, захищеними та спокійними в інформаційному просторі. Дякуємо, що пройшли цей курс із нами. Ви вже зробили великий крок до того, щоб орієнтуватися в інформаційному світі з розумом і впевненістю. Якщо вам сподобалось, поділіться цими знаннями з друзями та колегами. До нових зустрічей!